Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Ми непереможні, шаблі догори. Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, шаблі догори. Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, шаблі догори. Батько Бандера знов до нас прийде і за Україну всіх нас поведе. Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, шаблі догори. Буде Україна вільна, буде ненька самостійна, шаблі догори.
Що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і сади, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкім світі. Гинуть справжні патріоти рідної української землі. Гинуть наші воїни і мирні люди. Ми повинні бути гідними загиблих і не опустити знамено їхньої боротьби ні перед якими негараздами.
Не повернулись додому ті сини, які на цій землі святій зростали, які любили, вірили, жили і в мирний час звитяжно працювали.
Не повернулись на рідний свій поріг, до батьківської лагідної хати, а полягли на дорогій землі, щоб Україну, матір захищати.
Не повернулися, хоч з неба нам зорять, ще й досі їхні душі на прощання. Давайте ж ми вшануємо героїв пам'яттю та хвилиною мовчання.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки Ти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.
Сьогодні, Боже, охорони нашу країну, обережи її, дай їй мир, дай єднання, дай любов, дай розуміння, дай доброї християнської віри. За нами перемога, тому що з нами Бог. Всіх вітаю з святом. Слава Ісусу Христу, слава Україні!